Добрий день! Вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні переогляд секатора Alpen Gelbhorn сто сорок, обвідного секатора, на який ми вже колись знімали відеоролик. Друзі, підписуйтесь на наш канал. Ваші лайки, підписки та коментарі дозволяють нам рости та створювати ще більше корисного відео. Чому ж ми це робимо? Робимо ми це тому, що Alpen в цьому році цю модель оновили. Раніше Gelbhorn сто сорок був дуже схожий на чотирнадцятий секатор від Льови, з дуже схожим замком, з дуже схожим лезом. Це, як на мене, було не дуже правильно. І, очевидно, Alpen десь почули е, думки своїх споживачів і доробили цю модель, тобто переробили її, зробили її більш оригінальною і, як на мене, зробили її кращою. Це обвідний секатор для правші, тобто лезо в нього знаходиться з правого боку, а контрлезо з лівого відносно обрізчика. Лезо заходить за контрлезо, і ось це є там оптимальний обвідний секатор. І це оптимальний секатор для обрізки як живої, так і сухої, не дуже твердої, не дуже товстої деревини. Цей секатор належить до напівпрофесійних за своєю конструкцією, але за, по суті, от, як перевірено професіоналами в Україні, чотирнадцяте Льове, який має дуже схожу конструкцію, прекрасно працює, в тому числі і на досить важких роботах. Призначений цей секатор для роботи невеликою рукою, тобто він для середньої і малої руки. Ось моя середня рука, відкриття, ви бачите, я захоплюю фактично чотирма пальцями без проблем. При тому довжина руків'я досить велика, тому навіть обрізчику з великою рукою буде цілком нормально працювати, тобто він буде нормально тримати його в руках. І це все завдяки, перш за все, довжині. Тобто довжина цього секатора є збільшена відносно Льове. Льове, якщо я не помиляюсь, дев'ятнадцять сантиметрів має довжину, цей секатор має двадцять з половиною сантиметрів, тобто він на півтора сантиметри довший. Він довший як і по руків'ю, так само він довший і по лезу. Лезо в цього секатора має довжину п'ятдесят п'ять міліметрів, а діаметр розкриття двадцять п'ять міліметрів. Вага його складає сто шістдесят шість грам всього-навсього, а рекомендований діаметр обрізки Альпен вказує вісімнадцять. В Льова це двадцять, тут вісімнадцять вказали. Також виробник зазначає, що лезо в нього виконане з високовуглецевої сталі і покрите воно тефлоном. Пе те еф е – це є тефлон, так само як і Льове. На відміну від Льове, в цього леза є ось тут от паз для того, щоб можна було обкусувати дроти. І це, як на мене, дуже класний елемент. Вони зробили контрлезо з більшим вигином ось тут в цій частині і зробили ось цей проріз. Завдяки цьому можна обкусити якийсь дріт, в тому числі я таким секатором, ну єдине, що це був Фелко, але з таким самим конструктивом обкусував трьохміліметрові поліестерові дроти.
На лезі з лівого боку є напис Alpen. Ось. Зведений він досить тонко, схожим чином на секатори від Льови, тобто Льова теж тонко зводить. І ось тут є невелика заточна фаска, яка теж вкрита тефлоном. Ну, за конструкцією леза вони дуже схожі саме на Льове. Окрім ось цього пазіка для опушування. Контрлезо теж з високовуглецевої сталі і покрите воно хромом, тобто воно не буде іржавіти. Контрлезо має в собі ось цей приямок для збору бруду, для очистки леза і зменшення тертя леза об контрлезо. Осьовий гвинт цього секатора ось такий широкий, це є добре, тобто це зменшує люфт леза в осьовому гвинті. Попадаються секатори з невеличкими шляпками, в той самої болоти таке, і це є недобре, тобто при невеликому зносі леза і осьового буде з'являтися ось такий люфт на скручування за рахунок того, що шляпка дуже маленька. Осьовий простий, фіксується гайкою, гайка велика має фіксатор. Фіксатор пластиковий знаходиться всередині цієї гайки. Лезо і контрлезо заходить в руків'я всередину своїми хвостовиками. В окремому ролику ми розберемо цей секатор і покажемо, як він облаштований. Ось ми бачимо, як заходить хвостовики леза і контрлеза всередину руків'я. Руків'я є пластикове, з пластика, схожого на поліетилен, шершавий на дотик, а ось ця частина – це є гума. Верхнє руків'я має ребра, для того, щоб краще щеплення з, руч... з рукою було і ручка не виковзувала з руки. А нижнє руків'я має ребра під пальці. Це, до речі, дуже схоже за своєю конструкцією руків'я з сто сімдесят першим Felco. сто сімдесят перші Felco, ці спрощені моделі, мають схожий конструктив. Вони складніші, але мають досить схожий конструктив, принаймні ось цих елементів. Замок, як бачите, схожий на замок від ей ар ес, тобто він працює ось таким чином, при натисканні він автоматично відкривається. Всередині там стоїть пружинка і, відповідно, щоб закрити секатор, нам необхідно стиснути руків'я і виконати отакий рух. Плюс такого замка в чому? В тому, що обрізчик, який працює лівою рукою, може точно так само виконувати ці роботи. На жаль, спеціально для шульги Альпен не виготовляє секаторів, але ось такий замок дозволяє обрізчикам, які працюють лівою, теж цілком нормально працювати. Замки, які знаходяться з правого боку, ну, вони дуже незручні, їх потрібно вказівним пальцем закривати, відкривати. Це є певний мінус. Замок вони поставили ось таким чином, такий схожий на ей ар ес, але трошечки іншої конструкції. Це цікаво.
Всередині знаходиться вита пружина з двома амортизаторами. В амортизаторах є ось такі пази напівкруглі, і в ручках теж є ось такі виступи. Це робить фіксацію амортизатора, цього гумового амортизатора, більш правильну і більш надійну. Схожих секаторів від Белоти, які от ми оглядали недавно, цих елементів немає. Там просто гумка, яка вставляється в пазик в ручці. Це є складніше, це є надійніше. Ну а зараз спробуємо обрізати гілку. Беремо гілку міліметрів п'ятнадцять, ну не менше. Обрізаємо. Дуже легко. І бачимо, що зріз дуже чистий, при тому, що я обрізаю контрлезом на цю сторону, бачимо, що контрлезо майже не приминає кору. Правильно різати, якщо ця частина обрізається на дереві, залишається на дереві точніше, а от те, що ми обрізаємо, воно має обрізатися ось таким чином. Тобто контрлезом до тої сторони, яка від дерева від, від'єднується, так би мовити, відрізається. Ріже він чудово. Отже, придбати секатор Alpen Gelbhorn сто сорок ви можете в компанії Garden Tools Україна, яка офіційним дистриб'ютором Alpen на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та поширюйте це відео. Дякую вам за увагу!